Так, вітаю, Богдан. Ми перейшли з тобою в другий тур нашого конкурсу, конкурсного обласного «Роботи на службі ЗСУ» 24. Що вимагає від нас журі? Так як ми займаємося онлайн, то й конкурс, звичайно, приходить заочно онлайн. Заочно – це значить, ми робили вдома, так? Або якось намагалися робити, робили свою роботу, а потім надсилали її. А тепер запитання є у журі до нас, і ми повинні на них відповісти. Зрозуміло?
Так.
Добре. Давай переглянемо запитання і спробуємо на них відповісти. Добре? Тільки ти не хвилюйся, все нормально.
Так.
Запитання по твоєму суттєвому роботу, ти не раз з ним працював. Отже, переглянемо наші запитання, які нам задало журі. Ми знайшли свою роботу, да? Ось сказати, можна продемонструвати, да, наш код, наш робот, і можна, хай він буде тут у нас на нашій заставочці. І наступне, так, зараз закриємо, буде для нас тут, ми можемо на нього запитати. Отже, у нас, як кажуть, низка запитань. Зауважень по оформленню роботи журі сказало, що немає. Значить, нам це питання вже не актуальне. Да? Далі, у нас з тобою наступне запитання. Перше. Які переваги має ваш робот перед іншими роботами-маніпуляторами?
Він компактний та може пройти в важкодоступних місцях.
Добре. Далі. Продовжуємо далі. Наступне запитання у нас. Чи є якісь обмеження в роботі вашого робота? Наприклад, як завади можуть ускладнюватися при виконанні завдань? Тобто запитання ось твоє.
Він може, наприклад, спутати щось інше.
Угу. А що інше?
Наприклад, якусь банку з міною.
А, тобто залізну, да, банку, якщо вона залізна, правильно, може спутати.
Так.
А може таке бути, що він тебе там зупиняється чи ще щось?
Так, він може просто зупинитися, ну, заглючити.
Внезапно, да? <laughs> Зрозуміло. Давай третє запитання. Які труднощі ви зустріли під час створення робота? Як ви їх подолали?
Важко було знайти деталі.
Важко було знайти деталі. А які саме? Ну, давай поглянемо на робота того.
Е,
От що було тобі важко?
та,
Ось він, навіть тут є у мене, у нас десь, по-моєму, здається, перевернутий. Ось. Які деталі? Можеш
О, ось ці деталі для скріплення.
сказати? А чому тобі було важко? Скажи.
Його не вистачало.
Не вистачало цих деталей, так? Зрозуміло.
Четверте запитання. Що було найцікавішим в цьому проєкті? Що тобі сподобалося найбільше?
Мені сподобалось працювати з новим контролером Lego Spike. Ну, нове Lego програмування.
Найцікавіше то, з Lego Spike працювати, так?
Так.
Зрозуміло. А що ти дізнався для себе нового, працюючи з цим проєктом? Чи ти, може, перепутав запитання? Давай ще раз. А що було найцікавішим в цьому проєкті? Бо, здається, ти мені перед цим казав, що тобі ця установка РЕБ, да? Тобі було цікавіше дізнатися про неї, да?
А, так. Так.
Потім, що ти ще казав, що йому на... Куди ти придумав тоді ті антенки поцепити? Що у нас буде слуговувати антенками сині оці, да?
Що ці антени будуть служити системі РЕБ.
Системою РЕБ. Зрозуміло. Тоді п'яте запитання. Що ви дізналися нового, працюючи над проєктом?
Я дізнався, ну, я спробував працювати з Lego Spike.
А, все, ти вперше з ним працював, да?
Так.
Так можна сказати. Саме на конкурс ЗСУ, да? Добре. І останнє запитання від журі, це шосте запитання, ось воно у нас є. Чим обумовлений вибір саме таких завдань для робота?
Я раніше працював з іншими конкурсами, і там я придумав такі схожі роботи, та я вирішив зробити схожий робот на ті, що я вже робив.
Угу. Зрозуміло. Тобто ти взяв з якогось іншого конкурсу, так?
Так.
Але не ЗСУ, правильно?
Десь,
Просто ти щось таке, прототип ти такий вже робив, щось схоже, так?
так.
Зрозумів. І ти там що, ти там не зайняв, да, місце, там, да, трошки ми там за участь тільки, да? Тобто, ну, перемоги не було, да? Але сподіваєшся на це, да, що добре. Але як той називався тебе прототип? Він же мав там якусь назву, саме той прототип, який ти взяв. Ти з якого прототипа взяв свій робот? Який?
Лего сумоїст.
Лего Сумиїст, так, да. А цього ти вже назвав, да? Камерний сапер, як він там у нас?
Камерний сапер.
Ну, в основному у нього сапер, правильно?
Так.
А камерний, мабуть, да?
Так.
Ця під низом і ось красавчик, да? Добре, Богданчик, я тобі дякую за відповіді. Я думаю, що журі оцене, да? Що ти побажаєш іншим учасникам?
Перемоги.
Перемоги, да. Перемоги не тільки в нашому конкурсі, да? А й взагалі для України, да?
Так.
Да. Дякую тобі.